Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, і, як я і обіцяла, будемо говорити про те, що відбувається у Маріуполі. На прямий зв'язок зі студією виходить радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Пане Петре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Дуже гаряче днями у місті. Пам'ятаємо вчора повідомлення про одинадцять вибухів, сьогодні вранці про три вибухи, вночі вони лунали. І ось буквально годину тому з'явилося свіже повідомлення про нові вибухи у Маріуполі. Розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, це кращі дні для нас, для всіх маріупольців евакуації. Я так розумію, коли в Маріуполь нарешті завітала маріупольська бавовна. Дійсно, це почалося в пізавчора ввечері. Пролунало дванадцять вибухів, потім вчора ще було близько п'яти, сьогодні зранку було ще три, тобто щодня наші Збройні Сили України дуже хірургічно, як ми бачимо, і дуже влучно, потрохи скорочують склади з боєкомплектами, склади з паливом і деякі місця, де розташовані окупанти разом з технікою, зокрема на території комбіната Ілліча. І це нас не може не тішити. Ну, насправді ми точно знаємо, що підтверджуємо, що ліквідовано склад великий з боєкомплектами, які окупанти розташували на території Маріупольського аеропорту. Знаємо, що було ліквідовано цілих дві бази, там, де зберігалося диспаливо військове на території Маріуполя. Так само було влучання на території Маріупольського порту на вісімнадцятий причал, там, де розвантажували свого часу вантаж військового призначення з суден, розвантажувало так, що навіть маріупольських докерів було вилучено, і лише росіяни займалися саме цим. Тому так, дуже гарно все проходить, і нас це не може не тішити, тому що ми бачимо, розуміємо, що відбувається. В першу чергу це купа, великий масив даних, який був зібраний маріупольським спротивом, до якого долучились, власне, купа маріупольців, які знаходяться як в окупації, так і в евакуації по мережі зв'язку. І врешті-решт ми дочекалися, що всі ці дані стали реалізовуватись. Тобто даних буде більше, реалізації, звісно, теж буде більше. Паніка в окупантів шалена, в колаборантів шалена. Ну, тобто, повірте, це кращі дні за ці останній рік, це точно.
Дійсно, приємно чути такі повідомлення, і будемо сподіватися, що їх більше, якомога більше звучатиме і в нашому ефірі, зокрема. Найбільша загадка сьогодні, те, над чим ми зараз ламаємо голову журналісти, чи відомо, чим вівся, чи чим ведуться подібні обстріли, тому що до Маріуполя далеко. Чим дотягуються українські збройні сили?
Ну, я думаю, якщо наші журналісти ламають голову, то варто ще поламати голову, тому що як буде час, то Збройні сили та Генштаб доповість, чим та як вдалося влучити і е, забезпечити маріупольську бавовну, то давайте це залишимо поки що в стані очікування.
Окей, добре. Я думаю, що буде корисно зараз в цьому випадку якраз промовчати. Так звана місцева влада, окупаційна влада, як ми розуміємо, кожного разу каже, працює П П О. А що вам відомо з цього приводу? Як намагаються захищати зараз місто окупанти? От що то за чарівна П П О, яка весь час працює?
Ну, дійсно, систем П П О багато в місті, але якось вони неефективно діють. Тому то намагались, бо бачили ми, принаймні в перший вечір з дванадцяти вибухів, звуків, да, бачили, що було два пуски П П О і все. От і весь захист. Щодня, вчора вперше в Маріуполі пролунала повітряна тривога, увімкнули сирени. А, і підіймають постійно авіацію. Незрозуміло для чого, але от сьогодні після вибухів знов було в небо піднято авіацію окупаційну, що вона там робить і що вони намагаються якось збити, незрозуміло, але все це, знаєте, складається в таку картинку, що вони не знають, що з цим робити, і е, враження таке, що починає доходити, що нема протидії тому, чим ми дістаємо до міста Маріуполя. Тому це лише підвищує паніку, а ну а системне повідомлення про те, що працює П П О, це ну тупо методичка для того, що, щоб якось щось людям пояснювати, бо зазвичай взагалі вони б пере... і краще було б їм промовчати, да? Але якщо все місто чує, все місто зідрагається від того, що від е, звукових та вибухових хвиль, і розуміє, що це точно не П П О, ну треба щось казати. От і кажуть, власне, П П О. Але сказати, що масово працює П П О в районі Маріуполя та в Маріуполі, ні. Такого оці дні немає.
Угу. Ви вже кілька разів сказали про те, що паніка зараз і в окупантів, і в колаборантів. А як вона виявляється на місці? Що вони роблять, куди вони біжать, чи евакуюються, чи ну як це?
Ну, військові намагаються перетягати зараз склади в якісь інші міста, вивозять їх, дуже багато накопичено, вони ж вважали, що це безпечне місто для російської армії, виявилося, що не дуже. Тому от саме в цьому. Колаборантська вся оця мразота наша вчора цілий день обговорювала, чи не варто вже пакувати валізи, а з іншого боку обговорювала те, що їм ніхто не дасть пакувати валізи, поки не буде команди російської армії. Тобто розуміють свою пастку і е, питання, чи не кинуть їх в місті, якщо армія буде виходити, е, постає. Почекуни наші з цивільних, ті, що чекали, ота невеличка частина прошарок, який чекав, дочекався. Багато хто вже кинув валізи в автівки і поїхав на Росію.
Тому це панує.
Чекати далі.
Да, тікати далі. Да, в інфопросторі зрозуміло, що ну, взагалі русня не розуміє, що відбувається і що з цим робити. Найбільше, що це дійсно сюрприз. Вони були впевнені, що ніколи нічого не дістане до Маріуполя, і тому можна спокійнесенько з нього робити те, що вони зробили. Велику військову логістичну базу, не дуже е, захищаючи, скажімо так, да, дійсно, дуже багато систем П П О. Ми бачили накопичення, бачили їх переміщення, що вони, ну, не, не можна порівняти, наприклад, з серпнем або вереснем, значно зросло, але, але як ми бачимо, що і це не допомагає. Все це вкупі, ну, от це паніка така, знаєте, зі стану не розуміють, що робити, що з цим робити, і от стоять і дивляться. Це от як, я не знаю, якщо порівнювати, от якщо пожежа в домі, і хтось стоїть і її не гасить, а просто дивиться, як дом палає, тому що не може прийти, оговтатись і прийти до себе. Оце в такому стані на сьогодні перебувають окупанти, причому перший великий обстріл, да, а тепер менші по кількості, не менш влучні. І, ну, таке, знову ж таки кажу, таке враження, що вони як оце страус, да, голову в пісок і думають, ну, може, може закінчиться само по собі. Ну, думаю, що не закінчиться і, ну, принаймні, скажу, що маріупольці до того докладуться дуже потужно, щоб воно не закінчилось.
Обов'язково. А скільки зараз російських військ може перебувати у місті?
<clears throat> В місті і в районі, з урахуванням того, що велику частину вже перекинуто на інші ділянки фронту, ну, перебуває десь двадцять-двадцять п'ять тисяч за нашими підрахунками. Тобто ще тиждень тому було до сорока, а зараз їх почали переводити на лінії фронту, тому кількість скорочується, нових резервів поки що не накопичується.
Угу.
Це схожа ситуація, яка була після Херсонського відступу. Так само вони заїхали вперше у великій кількості на, в Маріупольський район, потім накопичились, докомплектувались, і їх було перекинуто на Вугледар більшою частиною. Ой, не на Вугледар, а на Бахмут, на наш. А сьогодні мова йдеться скоріш про лінію фронту, про ділянку. Не можемо, напевно, стверджувати, куди саме, тому що вони самі казали Вугледар та Запоріжжя постійно перебуваючи на території Маріупольського району. Ну, тобто ми розуміємо, що це лінія фронту від Вугледару до Орєхова, до Пологів, от Гуляйполя, от вся ця частина. В принципі, з Маріуполя, з Маріупольського району дуже зручно, швидко і перекинути по цій лінії в будь-яку точку. От почали їх перекидати.
І ще про мобілізацію розкажіть, будь ласка. Були повідомлення, що в тимчасово окупованому Маріуполі вже відкрито мобілізацію розпочали окупанти.
Так, перше каміння відкритої мобілізації пройшли. Трьох людей, буду казати про факти, які, напевно, відомі. Да? Трьох людей з одного комунального підприємства з Автодору вже мобілізовано, відправлено на фронт. Оце те саме пробне каміння, тому що всі інші просто проковтнули все, проковтнули і ну, сподіваються, що їх це не буде торкатись. Тому далі буде більше. А так само один з ліцеїв Маріуполя отримав мобілізаційне розпорядження. Там справа в тому, що чоловіки цього ліцею, зрадники наші освітяни, які працювали одні з перших, вже отримали російські паспорти. За російськими паспортами зрозуміло, що вони стали на військовий облік. І враховуючи, що там велика кількість чоловіків на військовому обліку, вже офіційно отримали мобілізаційне розпорядження, готуються і вирішують, хто саме з них тепер поїде на фронт. Тому все до того готово. Ми розуміємо, що як тільки в, на Росії буде прийнято рішення про наступну хвилю мобілізації масової, про те, що ГУР, зокрема, каже, то Маріуполь буде один з перших. Організаційно все готово. Якщо казати інформаційно, якби там не намагалися самі собі заперечувати наші маріупольці, які опинились в окупації, які домі дуже раді, в невеликої своїй кількості. Однак суспільна думка на Московії така, що якщо такі міста, як Маріуполь, що е, провели референдум і доєдналися, дуже щасливо доєднатися до Росії, да, то вони мають іти захищати свій вибір. В принципі, з точки зору логіки, ну, логіка залізна, не поспориш, не посперечаєшся. Тому Маріуполь буде один з перших, ну і, власне, не лише Маріуполь, а всі наново окуповані території. Наскільки ми розуміємо, ну, наприклад, в Бердянську, там, Мелітополі відбуваються схожі а, процеси. Власне, Бердянськ взагалі зачиняють з в'їздом, виїздом, копіюють те, що відбувалося в Маріуполі влітку. Тому думаю, що мобілізація цього разу, на жаль, в першу чергу буде стосуватися наших співгромадян, колишніх співгромадян і людей, які знаходяться в окупованій території. Тому ми постійно кажемо, що варто виїжджати, і вже озвучували навіть інструкції і допомогу публічно озвучували вже організації, які допомагають виїхати на сьогоднішній день з окупованого Маріуполя безкоштовно в країни Є С. Тому, знову ж таки повторю, да, чоловікам з Маріуполя варто бігти, поки ще випускають, потім буде пізно.
А от ще влітку я познайомилася, до речі, вивозила людей, допомагала евакуювати їх за кордон і познайомилася із кількома жінками. Вони були із Маріуполя, вони розповідали, як там кілька тижнів на початку вторгнення російського в підвалах жили, просто було дуже страшно. Їм вдалося виїхати на Західну Україну, а потім от вони виїжджали влітку за кордон. Зараз отака схема навіть в тимчасово окупованому місті, вона цілком можливо, виїхати ще можна.
Виїхати можна, лише е, єдина різниця порівняно з літом або з осінню, або з початком зими, виїхати можна лише через територію Російської Федерації.
Угу.
Але виїхати можна через Росію, виїхати в будь-яку нормальну країну, причому як воно було, так воно і залишається. Дуже наші партнери і країни Балтії, і Польща приймають наших співгромадян, зокрема з Маріуполя, іноді навіть без документів, да, з довідками або просто за звичайними паспортами, без закордонного паспорту. Тобто це все реально, і волонтерські організації, які працюють і допомагають в цьому, також спрощують перетин кордону, тому виїхати так, було б бажання, що називається. Причому трохи змінився виїзд, іноді е, дуже багато залишилось тих, хто, знаєте, велика сім'я, там сім-вісім людей, наприклад, різного віку, хтось неходячі, діти і так далі. Тому навіть до того, що окремими автобусами, мікроавтобусами для родини приганяють мікроавтобус і просто родину вивозять. З хороших новин, як на мою думку, останні пару тижнів ми спостерігаємо дуже гарну динаміку на виїзд. Виїжджають, діти забирають своїх літніх людей, своїх літніх батьків і привозять в Україну таким самим шляхом. Це каже про що? Що навіть ті літні, літні люди, просто, ну, маріупольці точно це зрозуміють. Вони ж, ну, це сама складна історія – вмовити їх покинути місто, тому що за, за будь-що, да, вони, ну, не рухаються, не хочуть. Це дуже важко. Але якщо вже літні люди поїхали, це каже, що люди зрозуміли, що надії там немає, і почали виїжджати. І це, ну, дійсно дуже добра новина для нас.
Угу. Я дуже хочу вас розпитати про гуманітарну ситуацію у Маріуполі, як там живуть люди, але перед тим розкажіть, будь ласка, пам'ятаємо завтра рік від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні. Сьогодні в Р Ф большой праздник, ну там День Совєтської армії, ми пам'ятаємо, і в Росії там якоїсь армії свято.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а в Маріуполі через це якісь там спеціальні заходи передбачені, от що відбувається?
Окрім святкування оцього Дня захисника, як вони його називають, да, тобто Дня народження окупаційної армії, воно поклали квіти, а біля якихось мумій, знову ж таки, офіційні колаборанти, і все, в принципі. По школах зрозуміло, що провели всілякі концерти, розговори о важному, тобто набор, набір оцих пропагандистських заходів, він пройшов. Але сказати, що сьогодні якесь там велике святкування в місті офіційне, ну ні. І, в принципі, ми не бачимо, щоб місто хоч щось святкувало. Зазвичай це проводиться так, ми впевнені, що сьогодні побачимо знов оцих якось Путін-югенд, або у вигляді оціного комсомолу Молодої гвардії, потягнуть якийсь триколор, мабуть, що по, по місту той, який там десь валяється, великий. Ну, щось таке буде пропагандистське, але зазвичай це проводять самі росіяни для росіян, невелика кількість колаборантів долучається, а так, щоб люди прямо святкували, ну, нема святкового настрою, особливо, якщо зранку вже була бавовна, то навіть в того, в кого він був, він не дуже святковий. Ну, і зрозуміло, що там вже точаться, знаєте, які розмови, цілком справедливі, тому що там жінки вітають чоловіків, як ми пам'ятаємо, да, як захисників, а який же ти захисник, коли йде війна, а ти сидиш в мирному Маріуполі, що ти там захищаєш? Тому це, звісно, накладає своє, і проходить воно, ну так, достатньо тихесенько, скажімо.
Тут якраз час поговорити хоч би трохи про супротив у Маріуполі. Я пам'ятаю, як насправді я дуже зраділа із снігового супротиву і флешмобу, який влаштували в Маріуполі, коли на снігу писали, що треба робити <laughs> із тими російськими окупантами, які зараз перебувають в місті. І це, я так розумію, було дуже потужно. Які акції відбуваються зараз, що робить супротив і як допомагає, зокрема, Збройним силам України?
А ну як, давайте з, з допомоги, та, бавовну бачите? А, от це супротив, це в першу чергу результат супротиву, тому що і основне завдання, і основна його робота насправді це те, що вони можуть робити і, і роблять щодня, це інформаційне забезпечення, що, де, куди, як, скільки, хто. Це, повірте, дуже великий пласт роботи, причому роботи, яка наднебезпечна на сьогоднішній день в місті, тому що контрпартизанські заходи не вшухають. Знову ж таки, отакі речі, як сніговий флешмоб, наші ї маріупольські по місту, знов вчора з'явились її, і знов з'явились надписи, що ЗСУ поруч, це виводить окупантів з психологічного ладу, скажімо так. Ну, а щодо акцій, деякі акції постійно плануються, більш активні. Остання акція була не так давно, до речі, да, там десь три тижні тому, три-чотири, підірвали автівку з трьома російськими військовими офіцерами. Я думаю, що сюрпризів ще буде. Зрозуміло, що це складно і не так швидко, але думаю, що не без того, не, не бавовною одному. Тому так, все це зростає. Знаємо, що кількість і потужність спротиву зростає просто в прогресії, і такі речі, як бавовна, тому лише сприяють. Дуже пишаємось нашими людьми, повірте, от правда, мабуть, що найбільше, чим пишаємось на сьогоднішній день, це нашим спротивом, тому що в спротиві є в Маріупольському одна велика особливість, яку просто варто пам'ятати. Всі люди, які б мали стати, скажімо, центром, з якого формується спротив, мається на увазі активісти, наші волонтери, да, там, не знаю, спеціально підготовлені люди. Через те, як був окупований Маріуполь та потім фільтрація, на жаль, або були змушені поїхати, або були змушені, або просто арештовані на сьогоднішній день, на жаль. Тому фактично ми розуміємо, що наш спротив зрос зі звичайних людей, от насправді, да, які б ні, ніхто ніколи не подумав за мирного життя. Тому це велика шана їм за це, і ми їх дуже цінуємо. Думаю, що після нашої перемоги, після деокупації Маріуполя стануть відомі ім'я наших героїв, як це все було принаймні. Тому, думаю, це буде мемуари, знаєте, можна буде писати, думаю.
Насправді будемо в це вірити. Ну і гуманітарна ситуація в місті. Ми пам'ятаємо про черги за питною водою, ми пам'ятаємо про те, як дахи розбирали і не збирали назад, а так звані будівельники із Російської Федерації, яких запрошували. Розкажіть.
Ну, гуманітарна ситуація, знаєте, залишається статичною, тобто вона статично не покращується. Якщо щось покращується, щось обов'язково погіршується. А черги за там тарілкою теплої каші не закінчуються. Не закінчується чому? Тому що шалене безробіття почалося в Маріуполі, по-перше. По-друге, навіть бюджетна виплата заробітних плат від окупантів вже другий місяць не виплачують. Обіцяють людям дати грошей в березні, а вже почалися чутки про квітень. А людям, ну, вони ж мають щось їсти, а їсти нема за що придбати. Тому, ну, це просто глобальна проблема по місту. Знову ж таки, медична система. Бачимо, що по місту пішла а, хвиля ковіду нова. Ми про нього забули, да, він про нас не забув, на жаль. А тут варто згадати, що всі Ш В Л ж окупанти вивезли з міста, в принципі. Тому це знов смертельна якась хвиля пройдеться Маріуполем, враховуючи, що, в принципі, вся медична система міста в колапсі, а смертність від так званих природних причин лише зростає. Почалася критична, складатися критична інфраструктура, як картковий будинок. Про те, що ми теж попереджали, що воно так буде постійне відключення світла, після цього відключення води, тепла по всьому місту на сто відсотків так і не відбулося, там максимум до шістдесяти відсотків надали тепла, з газом ситуація ще гірша, тому ну, важко. Навіть, ну, чесно, ми самі не розуміємо, як люди там виживають в цих умовах, от наскільки вони тримаються.
А скільки зараз мирних мешканців в Маріуполі? Їх можна облік якийсь вести, порахувати і чимось їм допомогти?
На жаль, допомогти ми нічим не можемо з зрозумілих причин. Ми б допомогли, якби був відкритий в'їзд для української сторони на територію Маріуполя. А так в місті залишається приблизно тринадцять тисяч дітей. Знаємо просто точну кількість дітей в школах, це одинадцять тисяч двісті п'ятдесят дві дитини.
І приблизно вісімдесят п'ять тисяч повнолітнього населення. Оце населення Маріуполя, тобто менше ста тисяч, і є динаміка на зменшення, є позитивна динаміка на зменшення, це за, за рахунок виїзду, є, на жаль, і непозитивна динаміка зменшення через зростання смертності, на жаль. Проте спостерігаємо зворотню та динаміку збільшення громадян Російської Федерації в місті. Їх сьогодні цивільних не менш сорока тисяч вже знаходиться, і це лише чоловіки, які в, навесні хочуть попривозити вже своїх там дружин, сім'ї. Тобто ми розуміємо, що баланс десь на квітень може бути такий, що зі всього, всього населення, що знаходиться в місті Маріуполі, буде п'ятдесят відсотків корінних маріупольців і п'ятдесят відсотків громадян Російської Федерації. Тобто ця політика геноциду і винищення української нації, на жаль, на Маріуполі впроваджена і, на жаль, впроваджена достатньо ефективно.
Ну і зараз в Російській Федерації щось там думають і щось там кажуть про якісь там вибори, в лапках, звісно, кажуть, на окупованих територіях восени їх збираються проводити. Я думаю, що Маріуполь, на жаль, винятком не став. Чи готуються вже до так званих виборів і що взагалі про них говорять?
А поки що не готуються, ніхто ні про що не говорить, людям не до того, окупантам не до того, колаборантам не до того, а ми готуємося, власне, восени вже почати відбудовувати місто. Тому думаю, що це Росія озвучить занадто передчасно свої плани проводити вибори в місті Маріуполі. Будуть вони проводити відновлення міста Маріуполя силами полонених і силами репарацій.
Ну, до речі, щодо відновлення Маріуполя, відродження цього міста, вже зараз і в Києві круглі столи дуже активно відбуваються, і ми бачимо, як наші країни-партнери нас підтримують. В Прибалтиці, Литва, здається, там великі такі, велику таку акцію провела щодо відродження Маріуполя. Звісно, цікаво було б дізнатися, що про це думають у місті і чи, знаєте, є такий вогник надії в очах. Тому що, ну, наприклад, от ті жінки, з якими я познайомилася, вони виїжджали до Швейцарії. Коли ми прощалися, вони мені сказали: Юля, ми обов'язково повернемося, ми в це віримо. І <laughs> я теж дуже хочу, щоб всі ми вірили, що разом відродимо Маріуполь, правда?
Вірте, так і буде. Ну, от, от, от в цьому взагалі не сумнівайтесь. Дійсно, ми вже працюємо всі над е, Маріуполем. Це дуже великий потужний проєкт реборну Маріуполя. Це е, головне, що проєкт не лише міської ради, а, а до нього зараз якраз ми входимо в частину партисипації, тобто обговорення потрохи починаємо обговорювати з містянами по всіх напрямах, і е, далі він буде тривати, тобто яким бачать Маріуполь, маріупольці, коли повернуться, які невідкладні кроки нам ми маємо зробити, коли повернемось в місто.
Угу.
Тому щодо відновлення і як ми його відбудуємо, ну, взагалі сумніву немає. Все буде, все буде.
Такі плани є, такі сподівання є, і все буде Україна, сто відсотків.
Це впевненість, це не сподівання.
Пане...
Давайте казати, це впевнено.
Ага, ух ти.
Ми впевнені, що ми повернемось і достатньо швидко е- в місто, наскільки це можливо, і ми впевнені, що ми здатні його відбудувати е- фактично наново. Ми розуміємо, що ми можемо отримати місто взагалі геть зруйноване, да, що його треба ще повернути, і що нам залишить окупанти, невідомо. Ми бачимо Херсон, що вони з ним роблять.
Угу, угу.
Ми розуміємо, що вони взагалі роблять зі всіма містами, до яких дістаються. Але це нас не зупиняє. Ну, після нацистів було відбудовано місто значною частиною, хоча зараз не зрозуміло, чи то нацисти, чи радянська армія його стерла з лиця землі.
Ну так, і Дрезден, приклад, знаємо, і так далі, і так далі.
Да.
Пане Петре, я вам дуже дякую за ваш оптимізм, я вам дуже дякую, реальний оптимізм, скажу навіть так, і дуже дякую за коментарі. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, спілкувався зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.